Поки білий ведмідь не надумав влаштовувати кінець світу, обговоримо останні новини з вотблиц. Усім доброго дня, сідайте зручніше, а ми починаємо. Як ви знаєте, наближаються зимові свята, а саме в цим проміжку часу і вийде оновлення 9.5, орієнтовно 13 грудня, де нас чекають дуже приємні івенти, приховані танки і багато іншого. До речі, можете залишати під цим відео або під відповідним постом у спільноті YouTube питання, на які ви би хотіли почути відповідь від мене. Перейдемо до новин. У сніжному шарі нас буде чекати головна нагорода у вигляді СТРВ-К. Йому дадуть легендарне камо Конунг. Хотілося, звісно, щось краще отримати, тому що, дивлячись на параметри машини, зрозуміло, що вона не буде ніяк танкувати і буде занадто сарайним. Цей танк я обговорював у цьому відео. Ще в одному із попередніх відосів я обговорював такий танк, як Бізон ТЦ-45. Тому я думаю, що цей танк теж варто очікувати у шарі, як новинку, або на новорічному аукціоні, який почнеться 16 грудня. Якщо говорити за лінію нагород з гарантованим сніжним шаром і танком якогось рівня, слід очікувати Тайпа 62. На початку випуску я сказав, що будуть івенти на новий рік, бо на одному зі стрімів Анна Тортик поділилася інформацією, що слід очікувати не один івент, а два. Але до цього ми перейдемо трохи пізніше. Напевно, вже не є секретом, що героями, так вам не почулося, героями новорічного наступу 2023 року стануть Арнольд Шварценеггер і Мілла Йовович. Арнольда ви знаєте, а от Міла, якщо хтось не знав, українка за походженням. У самих гостей у нашій грі буде івент з головною нагородою у вигляді фону профіль. В старшому браті влаштовують в принципі традиційний івент, і там майже нічого не змінилося. Ті самі прикраси для гаражу на відкритому повітрі, для ялинки і всього іншого, і ті самі новорічні коробки з новими прем-танками за космічну ціну. А у Бліці маємо теж новорічний ангар, який, до речі, виглядає так само, як і 2 роки тому через залізницю. Маємо безплатний івент на танки «Сніжний шар», у якому будуть міститися колекційні десятки і преми восьмих рівнів. Івент буде задротний, бо треба буде багато перемагати. Напевно, буде десь 500 переможних боїв. Наш вельми шановний колега по цеху Друделс має хорошого друга, який кожного оновлення зливає для всіх дуже цікаву інформацію. Загалом показує нам приховані танки вже наступного оновлення, а як він це робить, не зрозуміло. Проте ми йому дуже дякуємо і давайте подивимось на ці танки. Першим буде Павлак танк, який знаходиться на шостому рівні і чомусь не у гілці прокачки, як в WOT, бо у нас на тому місці стоїть М6. Тому додання альтернативного танку до гілки йохів буде безглуздим і взагалі немає сенсу його вводити як прокачуваний танк, бо його або скіпнуть за вільний досвід, або просто швидко пройдуть і забудуть. Тим паче М6 буде в бліці гратися набагато краще, ніж цей новачок, тому чекаємо, що приготують розробник. Також на супертест відправляється Char Futur 4, французький середній танк аж 9 рівня, не зрозуміло, що по параметрам, але мені здається, що буде схоже на того ж Батчата CL, проте трохи буде гірше.
А от що вже є приготовлене, так це нова гілка китайських легких танків у главі з ВЗ-132-1. Як нам повідомили розробники у своєму Дискорд сервері, до речі, в мене теж є свій Дискорд, танки будуть маневрені, з високою разовою шкодою, як для легкого танку, але без броні і пробиття. Ця гілка вийде, напевно, не в 9.5 і може не в 9.6, а можливо навіть в оновленні 9.7. Я точно не знаю, можу тільки припускати. Також ця гілка отримає нову, знову нікому нахрін не потрібну механіку, яка полягає на прискореному виходу з засвіту, а саме 7 секунд замість 10. Проте не зрозуміло, як це буде працювати, якщо по китайцям влучить снаряд Т-100ЛТ. Тому чекаємо, що нам ще цікавого в лапках завезуть розробники. Приємна новина для усіх, хто не мав пару днів світла. ВГ ввели квест для українців, які дозволять отримати злитки, які не зібрали в ті дні. Дають можливість отримати аж 300 злитків. За це Варгеймінгу передаю подяку від усіх підписників і взагалі від усіх українських гравців WotBlitz. Зараз бачите відповіді на питання в інстаграмі, ставте паузу і дивіться. Додадуть нові камуфляжі на об'єкти 268 варіант 4, Каліра, Тигра Порше, Альт Прото MX-30, Т-28 Defender і само собою на СТРВК. Також добавлять анімацію на легендарний камуфляж для Єпися Монстр. Бачите зараз на екран. І також нас чекає режим Big Boss у грудні, проте там будуть якісь зміни, одну з яких ми побачили. З навичкою Гравітон можна буде ставити чорну діру без пострілу, просто натиснувши кнопку, попередньо навестись на місце, де хочете поставити пастку. На цьому все. Дякую всім за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і на сервер в Дискорді. До побачення у наступному цікавому відео.
Shooting stars at the crowd, I be rolling, I like it like this. Not rocket science, 'cause I'm a whiz kid. It's fire, oh yeah. Bars at the galaxy up.